Так, любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Працюємо. Тут качаємо, тут дивимось. В общем, такий звір машин. Екотеч. Екотеч. І екотеч дала теч ось тут, на фільтрі осушувача. Резинкам понятно, що вафля кукуруку. Ну, замінили. Зараз все це діло вакуумуємо. В принципі, перевірили, все це діло тримає. Зараз там ще п'ять хвилинок. Отакі ось у нас показники класні. Думаю, вам не зовсім видно, ну, повірте. Все класно. І будемо все це діло заправляти. Значить, по паспорту шістсот грам ер сто тридцять чотири. Мастило ПАГ. Мастило додавати не будемо, бо люди їздили на відому фірму, їм там перевірили, сказали, отака класна машина, все чітко, все класно. І масло ми додали. І в конечному ітогі вона приїхала до нас. От якось так. Тому що зараз ще трошки чекаємо, вакуумуємо і будемо заправляти. І заразом перевіримо, чи є там теч, чи немає. Значить, продовжуємо, любі друзі. Тиск дали, не мало, не багато. Трошки отак сімдесят два грама у нас залізло туди. Ну, тепер беремо чудо-агрегат. Тут нюхаємо, і все тут чітко у нас. Нема утечки, нема. Нема ніде. Ми її віднайшли і відновили. І тут так само, ну, в общем, все чітко, все класно. Ну та що, тепер будемо будем що? Будем запускати автомобіль і включати компресор. Давай, пускай. І на нейтралочку постав. Да, включай компресор. О, отак от все. Пішло, заправляємо. Заправляємо по низькому тиску газообразним фреоном. Вон уже сто грам, нам треба шістсот грам. В общем, заправляємо. Заправимо, подивимось по манометрам, що він нам покаже, який тиск, що, куди і як. В общем, працюємо. В общем, любі друзі, все заправили, все чітко. Отаке у нас давлення.
Так, все працює, утечок більш ніде нема. В воздуховоді температура п'ять градусів. Все чітко, все класно. Задули по інструкції шістсот грам. Ну, беріть собі це до уваги. Цього клієнта зараз будемо відключати від капельниці. Перевіряємо утечку на золотниках. Та й по всьому будемо його відпускати. Ну, на цій ноті будемо завершувати. Робимо так і далі буде.